Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені в Христі брати і сестри, отець Іван, отці духовні. Сьогодні маємо першу п'ятницю. Вчора ми почали місяць червень, місяць посвячений в особливий спосіб Божій любові, Ісусу Христу Чоловіколюбцю, коли молимося в особливий спосіб до Його найсвятішого серця. Також цей місяць позначений такими видатними подіями в нашій історії, як висвячення одного з найбільших наших єпископів мукачівських, великого просвітителя нашого краю, нашої срібної землі, владики Андрія Бачинського. шостого червня, приблизно шостого червня, бо на рахунок точної дати історики сумніваються, але Вікіпедія подає день його свячень у Відні в каплиці королівської родини імператриці Марії Терезії шостого червня. Так що будемо мати через пару днів двісті п'ятдесят років, як з Божої ласки було висвячено нашого великого апостола Андрія Бачинського. Діяння сьогодні говорить про прекрасну історію, історію е, в'язня апостола Павла. Павло є ув'язнений і його мають допровадити на імператорський суд до Риму. І стається в подорожі, що корабель, на якому вони їдуть, попадає у страшну небезпеку. Пише Лука, що їх кидало різними вітрами і була, ну, пекельна загроза їхньому життю. І бачимо теж, як, як Павло лагідно поводиться з моряками, більшість яких, з яких є поганими. Не нервується, не критикує їх, що вони не послухали його, а вирушили в таку бурю, але навпаки додає їм духа і каже: не бійтеся, ніхто з вас не загине. Павло добре знає, що воля Ісуса Христа є така, щоби він був у Римі, що саме там у Римі має закінчитися біг його життя. І той корабель посеред тої страшної бурі, то є завжди корабель Христової Церкви, бо світ завжди наповнений всякими демонськими хитрощами, намагається принизити, дискредитувати, як кажуть сьогодні, Святу Матір Церкву. Але апостоли, наповнені Духом Святим, її ведуть.
Так і сьогодні кожна єпархія має того свого Павла, з яким іде через, на тому корабликові через бурі цього світа. Ті бурі є страшні. Наприклад, найстрашнішою бурею є та боротьба із сім'єю. В європейському суспільстві та гендерна політика намагається повністю нівелювати значення батька і мами. Дитина може вибирати собі стат, стать, такі речі, які Святе Письмо ніколи не приймало. А ми живемо за єдиною Конституцією. І та Конституція – то є Боже об'явлення, то є Святе Писання, яке нам каже, що Бог створив людину чоловіком і жінкою. І ніхто цього змінити не може. Бо така є, така є воля Божа, такий є план Божий до людського життя, що дитинка має народитися нормально у сім'ї, де є тато і мама, а не партнер один чи партнер два. Я дуже прошу наших отців взагалі не вживати це слово партнер, бо це є поганське слово. Ми маємо батька і маму, ми маємо чоловіка і жінку, а не партнерів. Ми не є партнери, ми є чоловік і жінка. Сьогоднішній світ уже і в нас в Україні дуже вводить ці поганські слова. Партнери, партнерство. Не знаю, Біблія таких слів не має, а ми живемо за Конституцією, яку дав нам Господь Бог. Та Конституція – то є Біблія, то є Святе Писання, яке нам сьогодні каже, що церква лише тоді може вистояти в цій бурі, коли буде триматися своїх пастирів, коли буде триматися того апостола Павла, якого Бог дав їм. І двісті п'ятдесят років тому Бог дав нам великого апостола, одного з найбільших наших єпископів, Андрія Бачинського, який тридцять шість років, тридцять шість років вів корабель Мукачівської єпархії до, до того, в тій боротьбі, до того, щоб люди були наповнені Духом Святим. Піклувався про те, щоб люди мали Святе Письмо на своїй мові, щоб священники були освічені. Піклувався про те, щоб ми мали сиротинці, щоб ми могли опікуватися діточками, сиротами і багатьма іншими речами. Піклувався про те, щоб у нас був гарний літургійний спів, щоб ми мали гарних півцевчителів.
Дяки в нас були не просто дяки, що співали, але вони були вчителі. Вони ще були вчителями. І якщо село було файно розвинуте, то там була не лише фара, будинок священника, але теж будинок півцевчителя, бо він учив дітей теж і граматику, читати, писати. То фактично була початкова школа у дяка. Навіть Тарас Шевченко, наш великий письменник, поет, навчився читати і писати біля церковного дяка, бо це була освічена і дуже інтелігентна людина. Ось тому, згадуючи ці двісті п'ятдесят років від висвячення Андрія Бачинського, стараймося молитися за нашу матір, яку Олександр Хіра називає прекрасним словом Богоспасаєма. Богоспасаєма єпархія. І Андрій Бачинський на тому Віденському синоді, який відбувся двісті п'ятдесят років тому біля Марії Терезії, Андрій Бачинський звернув увагу на дуже важливу річ, на свято Покрова Пресвятої Богородиці. Він казав, що лише під покровом Діви Марії ми можемо, наш корабель може плисти безпечно і добре. Дуже важливо, каже він, є, щоби ми всі вручили себе в її материнські руки, її материнському проводу. Тому справді в цей день сьогодні вручаємо себе, наші сім'ї, наших захисників, воїнів Божій любові, Ісусовому серцю, вручаємо теж Діві Марії, щоби вона вела той корабель нашої батьківщини до перемоги, але теж вела нашу єпархію до того зіслання Святого Духа. Бо всі ми віримо в Господа, бо нас осяює Дух Святий. Немає віри, якщо немає в нас ласки Святого Духа. Тому в ці дні, що залишаються сьогодні, завтра, стараємося благати ту благодать Святого Духа, щоби ми мали сильну віру, щоби наша віра була зріла. Бо сьогодні, як і завжди, в світі існує так звана природна релігійність. Природна релігійність – це те, що притаманне людині, кожній людині. Приносити жертву Богові, щоби за ту жертву отримати якусь ласку. І це є така, така комерція. Я тобі, Господи, даю той гроші на службу, а ти мені дай то-то, то-то і то-то. Це є природна релігійність. Чим вона є небезпечна? Природна релігійність не любить хрест. Природна релігійність, ця така комерційна поведінка вірників, вона відкидає терпіння.
Бо дуже часто люди моляться лише за те, щоб мали добре здоров'я, щоб мали добру роботу, щоб мали добру зарплату, і це є природна релігійність. Християнин завжди молиться, щоб він мав ласку Духа Святого. І навіть коли прийде терпіння, коли прийде хвороба, він не повернеться до Бога спиною. Але він скаже: Господи, я знаю, що цей хрест – це є Твоя ласка для мене. Я знаю, що це терпіння і для того, щоб очистити мою душу, щоб вберегти мене від тяжких гріхів. Ось в цьому християнство і віра відрізняються від природної релігійності. Бо природно-релігійних людей навколо нас є багато. Це є інстинкт людини. Але зріла віра відрізняється тим, що вона приймає це. Зріла віра завжди приймає терпіння свого життя, хрест свого життя, хворобу, труднощі, може, труднощі в сім'ї, приймає свого чоловіка, який, може, є алкоголіком, приймає свою жінку, яка, може, є, не знаю я, розумієте? Ось, ось це є віра, це є зріла віра. Зріла віра завжди приймає терпіння свого життя, так як Ісус. Тому апостол Павло каже: живу не я, а живе в мені Христос. Бо Павло приймає всі страждання свого життя як великий Божий дар. Чи то є буря, чи то є зневага по відношенню до нього, Павло завжди підніме руки і скаже: Господи, я зна... <clears throat> я знаю, що Ти є зі мною, а це найголовніше. Тому стараємося дійсно вчитися, вчитися тої зрілої віри, просити благодать Святого Духа, щоб ми мали віру як дорослі, а не як маленькі діти, які займаються комерцією. Туй, Господи, маєш гроші, а дай мені то-то і то-то і то-то. Аби моя, аби, аби мої діти були там в Америці, а мали файні зарплати і, і не знаю щось інше. Ні, зріла віра може сказати так: Господи, якщо на це та воля, най мій син захищає нашу батьківщину. Якщо на то є воля, Господи, най моя донька працює тут в Україні, працює за маленьку зарплату, але тут буде біля мене і біля тебе. Оце є зріла віра, що ми, або зріла віра є теж, коли моя донька є вагітна п'ятою дитинкою, а я скажу: Господи, дякую тобі за ту дитинку. Я така щаслива бабуся буду, буду мати п'ять внуків, а не лише чотирьох. Це є зріла віра.
А природна релігійність, вона є трошки інакша. Вона скаже: доню моя, не, не треба тобі вже ту п'яту дитину, знаєш, давай зробимо абортик, бо доста маємо тих дітей, ко буде їх годувати, ко буде їх учити. І чоловік у тебе непевний є, роботи доброї немає. Оце є природна релігійність. А зріла віра є набагато краща, бо зріла віра каже: Господи, най народить і ту п'яту дитинку, най народить і ту шосту дитинку, і я буду найщаслива бабка або найщасливий дідик на цій землі. Ось це є зріла віра, а її дає Дух Святий. Тому благодать Духа Святого це є, це є щось, що повністю міняє наше серце, повністю міняє наш погляд на хрест. Хрест для нас стає радістю нашого життя. Най Господь дає нам того Духа і най нам помагає, нашим хлопцям-захисникам найперше, а також і нам, би ми всі були наповнені даром Його люблячого Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!